Добрий день. А можна вашу змію погладить? Змію погладить. Мужчина, здрасте. А можна вас попросити за голубями придивитися часика два, щоб вони не какали там, нікуди не улетіли?
Як я буду дивитися?
Ну, можете подивитися? Я сто гривень дам.
І Сашка оце.
Дівчата, чуєте?
Чуємо.
Я девственник.
Клас. А я мама їх. При мені, мабуть, не треба цього говорити.
Привіт. А ти Мелстрой?
А?
Ти Мелстрой?
Що?
Ти Мелстрой?
Що це таке?
Блогер такий.
Ні.
Добрий день. Мене поставили тут казати, скоро тут буде стояти шлагбаум і проход буде десять гривень.
І що далі?
Ну, просто кажу.
А ми живемо в цьому дворі.
А с какого, с- извините?
А ми живемо в цьому дворі, то що робити?
Ну я не знаю, просто мені сказали ска- сказати людям.
Ні, так окей, все, все добре, не переживайте. Тут буде шлагбаум десять гривень, ми з іншого боку просто зайдемо.
А, все хорошо.
Да, все, давай.